Приходиш ти якось з роботи і розумієш, що відтепер прямісінько над твоєю головою, скоріш за все, стікатиме каналізація. Хтось з ідеалістів заявить, що подібне за визначенням нонсенс. Реаліст зауважить, мовляв, у принципі таке можливо, аби необхідні дозволи були. Не нонсенс і про усі дозволи мова не йде. Принаймні так стверджує Денис Голумбівський, мешканець двоповерхівки, що на Войкова 86. Кілька днів тому, розповідає, прийшовши додому, він узрів диво дивне. З оселі, що розташована в акурат над його, у двір протягнули каналізаційну трубу. Мабуть, аби не провисала, закріпили двома підпорками і навіть турботливо утеплили. Труба йде під землю, в яку, зі слів Дениса, сусід варив два колодязні кільця. Чи є під землею ємкість, звідки мають відкачувати стоки, достеменно не знає, начебто немає. Свого дозволу на прокладання, заявляє молодий чоловік, він не давав.
Вони провели над головою мені це все. Я не задоволений, тому що це всі фекалії будуть текти чи каналізація, без мого рішення провели. І в мене ось такий колапс вийшов, що я знаю, повинен сваритися, доказувати, що я тут не є власник. Я тут проживаю з 86-го року. Мати моя проживає, я з 89-го. Вони в'їхали в 94-му з п'ятої квартири Микитенко Рая, Микитенко Віктором. І вони зараз мені кажуть, що я квартиру винаймач. Я не можу бути квартиру винаймач, це не є признаки, що я не оформляв, квартири не приватизував. Я тут проживаю, в мене є приписка, все, я не квартиру винаймач. Я так же само маю право, як і всі інші мешканці цього будинку. А так як їх більша кількість, а я один, ну, я з ними не можу, тому я писав заяви, звертався все, тому і ось така вийшла історія.
На момент зйомки сюжету Денис якраз зустрічався з представниками водоканалу. Отримати якусь інформацію від останніх телевізійникам не вдалося. Попереджені про намір журналіста поспілкуватися, комунальники по завершенні обстеження доволі стрімко накивали п'ятами. З працівниками водоканалу нам не вдалося поспілкуватися.
Так.
Про що говорили ви, який документ вони залишили, чи склали документ?
Вони склали документ про акт порушення, що вони самовільно, без плану, без всякої експлуатації вивели трубу. Не спиталися нікого і порушили всі норми. Так як труба виходить невісомо вгорі. Вгорі, тобто в воздусі. Це все, а так не повинно бути. Вони повинні дозвіл були спитати в їх дозвіл мешканців, провести все як по плану експлуатації. Вони склали про акт порушення, що вони не мали права такого робити і бурлити. І несанкціоновано підключили машинку, підключили туалет і підключили свою ванну кімнату.
Свого часу у цьому будинкові утворили ОСББ «Липа 86». Голова об'єднання, зі слів Дениса, у Бердичеві з'являється рідко. Усі повноваження начебто неофіційно передав дружині й доньці. Перша, пані Раїса, заявляє, трубу проклали, не порушуючи відповідних норм і правил.
Так як у нас ОСББ, Вони пройшлися, попиталися у всіх сусідів, чи всі згодні. Всі сказали, що згодні, бо тому що вони молоді, вона вже на сносях, через 2 неділі їй народжувати. Батьки купили стиральну машину, поставили, це підвели воду, значить що? Для того, щоб стирала машина, потрібна каналізація. Всі сусіди згодилися, один Денис тільки не згодився, тому що, як він каже, що йому ця труба... Хотіли, значить, її провести по стінки, пустити під землею, і отут, де оце вони купали, зробити цю сточну яму. Я позвонила в санстанцію, спиталася, чи можна таке робити. Вони сказали, що якщо у вас тут немає колодязя, що немає тут води питної, значить, ви можете таке зробити.
Денисові, продовжує Раїса Микитенко, така ідея прийшлася не до душі, спалахнула суперечка. Тоді вирішили піти іншим, так би мовити, трубошляхом. Вибору, стверджує жінка, не було. А Денис тим часом пішов відповідними інстанціями.
Каже, що йому фекалії будуть на голову капати. Там тільки сточна вода. У нас тут туалетів ні в кого немає. Я ще раз наголошую, що в нього квартира не приватизована, і він такого права не мав.
Труба. Ви мені скажіть, будь ласка, що тече по цій трубі?
Чиста вода із стиральної машини. Вона ще там і не тече, бо тому що це ж її тільки позавчора встановили, і оце такі проблеми почалися.
На вашу думку, дії сусідів Дениса, ті, хто провели трубу, правомірні?
Будемо збирати збори, і всі сусіди підтвердять те, що вони згодні, і всі вважають, що Денис поступає неправильно. Тим більше, що нас тут і мало жильців, і якщо доведеться йому щось робити, він же ж буде до нас звертатися. А як він нажив уже в нашому лиці ворогів, то як ви думаєте, захочемо ми йому допомагати?